Допомагаємо. Передусім, якщо нема можливості там фізично, руками, матеріально, то нашими молитвами, завжди повсякчасно, що згадкою про них перед Господом і так далі. Це теж дуже-дуже велика допомога. Ну, ми посильно в храмі стараємося збирати там, ну, знову ж таки, як у нас виходить. Вчора відсвяткували День Святого Славного Всехвального Отця нашого Миколая, чи Миколи, Ніколауса на грецькій мові святого Мир, Мир, Мир Лікійський. Сьогодні недільний, недільний святий і єпископ Медіоланський, ви пам'ятаєте, напевно, один із відомих очільників в той, в той час Західної церкви. В нас склалося так, що два роки вже вчора ми і сьогодні продовжуємо, відмічаємо це своєрідне таке свято, віха, коли наша церква отримала благословення Православної церкви України, ця парафія, ці церковні стіни, а саме головне це люди, які трошки раніше долучилися до Православної церкви України, а потім зроблена була проведена реєстраційна дія, ви не знаєте, що це таке юридична грамота. От і ми отримали храм два роки тому, Миколая Чудотворця, день Зимовий Миколай, шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, третього, третього, третього року, ну, напередодні двадцять четвертого. От і ми вчора, і сьогодні в нас продовжується два роки, два, два роки, як ми в Православній церкві України, як ця церква є одним із наріжних каменів Ірпінської, Ірпінської громади і церковної передусім. Вона старовинна, вона має свою історію, а саме головне, що ми всі тут зібрані, приносимо перед Богом цю безкровну жертву, разом причащаємось, молимось українською нашою рідною мовою, і нас ніхто ні в чому не, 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 не зупиняє, так, і слава Богу, це завдяки, знову ж таки, промислу Божому. Такий своєрідний, своєрідний вже невеличкий ювілей. Вже щось зроблено, чого, звичайно, не зроблено, робити треба все, ви бачите самі, хто господарник, бачите, бачите, що до всього треба класти рук, але ми нас, настроєні позитивно, бажаємо, щоб все склалося. Газ от-от, кажуть, вже підключать, він вже, я не знаю, що навіть казати, мені незручно, кажуть, чекайте. Все зроблено, все проведено, з моєї сторони теж ніяких, як би сказати, зачіпок немає. Так що десь так може якраз. От, окрім всього цього, ми сьогодні навіть у вівтарі згадали з отцями, що на днях відбулася насправді величезна вікоповна е, історія, тому що був здійснений візит Папи Римського. Ви знаєте, в Україні це особливо важко, нам це було раніше відчувати все, ми завжди відчували католицьку загрозу. У нас тут непрості взаємовідносини з поляками у нас до сих пір не знаємо з вами. І вони до нас є питання, і у нас до них. Але передусім все це інспірувалося, крім політичних питань, ще й релігійним чинником.
Ми знаємо з вами, що були підбори і так далі, козаки наші, вони кров'ю відстоювали ще нашу православність. Але набагато раніше до того, до п'ятнадцятого, чотирнадцятого, сімнадцятого далі віків, в тисяча п'ятдесят четвертому році було, відбулася подія, котра почала, котра поклала підвалини цим всім непорозумінням церковним. А це дуже неприємно. Чому? Тому що ми, християни, віримо в одного Бога, в Трійцю Святу, у нас символ віри практично в нашій церковній конституції ідентичний, а у нас такий розбрат. Явно, що це було, звичайно, зроблено дияволом. Він спокусив тих в тому, тих з тим, він священників теж спокушає, ми з вами бачимо, от історично, як це все відбувається. Але я зараз не про те, щоб більш конкретно розлого про це говорити, це треба лекція, напевно, з годин десяти. Але в тисяча п'ятдесят четвертому році, це, я вам нагадаю, рік, коли відійшов у вічні святий князь Володимир Великий, Хреститель Русі, приблизно десь так. От. І це був, е, ні, трішки раніше, вибачте. Це був якраз, якраз той час, коли розкололися дві церкви. Колись це була все одна церква, вона просто називалася Західною і Східною. Звичайно, різниця темпераментів, ментальностей і так далі, вона була, тому що ми відчуваємо різницю між нами, ми були в Європі, різниця є, так? І між греками теж вони відрізняються, кожен народ. Але оці два великих, нас, нас, два великих таких великих православної християнської церкви, ну і вони себе теж називали православними, вони називали себе католик, католікос або католікос, це значить соборна церква. І от е, сталося те, що, на жаль, неможливо було ніяким чином виправити. І були релігійні війни, були розбрат, були, був час, зразу після цього почався великих хрестових походів, коли Христо, хри, християни, які йшли допомагати святій землі, випадково в тисяча двісті четвертому році зайшли в Єрусалим і пограбували. Тобто було багато в Єрусалим, кажу, в Константинополь і в Єрусалим взагалі теж. Одним словом, було багато всього того, що розділено. Але е, приблизно десь на початку минулого століття почався е, шлях до подолання цих розколів. Були зняті при патріархі Афінагорі Константинопольському і відповідним, відповідним патріархам або папою римським. Були зняті взаємні прокляття, вибачте, ну кажу, як воно тоді називалося, відлучення церковні, і потихеньку почався процес якогось порозуміння. Побрав, попросив один в одного пробачення у своїх предків ті і ті. Важливо це.
Дуже важливо. Коли тато з мамою мають спільних дітей, а потім щось стається з, з родиною, то дуже ми переживаємо, наприклад, да, зі сторони, вони самі, а зробити нічого не можуть, особливо дітки. А коли вони знов поєднуються, то що велике щастя, так? І сім'ї так само. А тут ми будемо так само на це дивитися з однієї сторони, з іншої сторони ми знаємо, що це церква, це хітон Христовий, це те, що Він нам залишив, а ми, як люди, по наученню диявола, напученню диявола, починаємо щось там каверзувати, придумувати і так далі, і тому подібне. Не відбулося ще зовсім нещодавно, коли Варфоломій патріарх Константинопольський, який дарував православній церкві всім українцям автокефалію, статус автокефалії, незалежності, і папа, не відбулося об'єднання. Але в зв'язку з тим, що була дата, ювілей тисяча сімсот років з настання Першого Вселенського собору, який почав творити оцей символ віри, віру в єдиного Бога Отця, до восьмого параграфа або восьмого члена символа віри він зробив. Вони написали його. От і далі другий собор під, продовжив. Так от, цьому собору було тисяча сімсот років, він в Нікеї відбувся в триста двадцять п'ятому році, і е, вибрали спеціально цю дату, щоб знову зустрітися історично. От, знову згадати про те, що спільна є чаша, хоч ми не причащаємо зараз католики, ми знаємо, ми не служимо, але ми на шляху до цього. Пробачте один одному і наші предки, щоб пробачили один одному всі ті століття, і може навіть тисячоліття розбрату, якогось непорозуміння, якогось гріха. От, і знову, знову згадали, що нас об'єднує, що нас роз'єднує. Ми залишимось такими, як ми є. У нас православна традиція, богослужіння, обряд, ніхто нікого нічого не буде, звичайно. А з іншої сторони, в них своє, в них нічого. Але буде, напевно, з часом якесь оздоровлення стосунків. Це дуже-дуже добре і важливо в цьому непростому гріховному світі, що християни не можуть знайти спільне. Так? Я думаю, що це треба тільки-тільки вітати. Але з іншої сторони, як казав е, наш поет, що від чужого е, навчайтеся, свого не цурайтеся. У нас є чого не цуратися, в нас є дуже багато прекрасного, і ми вважаємо його дуже-дуже правильним. І так жили наші предки, ми будемо продовжувати, але разом з тим, що знаходити спільні точки дотику і йти до того, щоб все-таки максимально можливо долучитись один до одного, піти один одному в обійми. От, канонічно і літургічно, можливо, з часом, зараз цього ще немає. Але це вже процес, який набуває, переходить в практичне русло. Це ми можемо вітати, я думаю, і про це не забувати. І дякувати, хвалити Богу, що тисячу майже років пройшло розколу, так? І ми, можливо, щас його, зараз його при нас, може бути, він буде подоланий. Дай Боже, щоб так і було. У нас ще більший розкол. Ми, ми бачимо з вами, був до війни, зараз ми якось об'єдналися, бо Україна, вона велика, сама велика країна Європи, ви знаєте про це, так? З цими всіми окупованими територіями Україна, територіями Україна була більше на Францію, чим Франція. Ну, за виключенням за франційських територій, французькі були Залишилися ці території. Україна сама більша країна Європи була. От у нас було дуже багато, дуже гарно, прекрасно, але в нас ми не були спільні. Може, ця війна нас теж об'єднує і об'єднає. Будемо сподіватися, великою ціною, але все ж таки. І ми відчуємо після того, як вона закінчиться, дасть Бог перемогу, яку вже він Бог віддасть нам, ми не знаємо. От, що ми будемо ближче один до одного, ближче до Бога і ближче до наших предків, до наших традицій, які ми, на жаль, під час е, поєднання з Російською, з Російською імперією спочатку, а потім і з більшовицькою Росією дуже багато втратили. Будемо знову таки їх надолужувати, будемо згадувати, хто ми є і що ми є. Мир і добра всім, благодаті Божої. Ще раз всіх свят. Ми трошки вас, можливо, інформаційно пере, пере, перевантажили, вибачайте, але ми мусили сказати, щоб розуміти, що відбувається в церковному плані, вітати щось, а до чогось відноситися завжди, що з осторогою. Чому? Тому що ми дорослі люди, знаємо, як може бути. Хочемо, щоб було добре, але знаємо, як буває. От тому до всього так от з осторогою, але з вдячністю Господу. Мира, добра, благодаті Божої всім. Що стосується богослужіння в нашому храмі, то на цьому тижні у нас служба буде в суботу слідуюча. От, це зранку буде за здоров'я молебень, потім в дев'ять годин, в дев'ять тридцять заупокійна служба, панахида, потім в шістнадцятій годині у нас буде вечірня, ну і в неділю літургія, як завжди. Входимо в отоплювальний знову ж таки сезон, сподіваємося, що він буде краще, хоч би не гірше, ніж минулого року, що буде в нас тепліше. От. А вже буде, дасть Бог, весна, до ближче до Пасхи, будемо бачити, як далі розвиватися, що робити. Потихеньку робимо ремонти, виготовили Євангеліє, може ви бачили богослужбове, у нас вже новеньке, бачили, напевно, красиве, в окладі, в шкіряному пере, переплетенні. Потім робимо ремонт у будинку цьому церковному, не дерев'яному, тому що він зовсім тут в такому стані жахливому був. Ну нічого. І війна тут була, і прильоти були, знаєте, і там воно позалишалося, всі дірки в стінах. От. Тому потихеньку рухаємося. Як що значить швидко? Швидко це помаленьку, але що? Без якихось великих е, зупинок. Так? Це буде швидко. От ми так і стараємося. Всім здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я. Хай Бог всіх береже. Спасибо. Прошу всіх підійти до, до Христа і вислухати молитву.